двадцять дев'ятого жовтня у неділю українці переведуть стрілки годинників на годину назад. Відтак країна перейде на зимовий час. Офіційно цей процес впровадили у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, аби зекономити на електроенергії та продовжити світловий день. Та медики кажуть, такі маніпуляції з часом лише шкодять здоров'ю людини.
Страждає наша центральна нервова система, це викликає стрес, це також викликає зміну викиду гормонів, такого гормонів як кортизолу і мелатоніну, і відповідно це вже впливає на сон, і ми можемо відчувати там сонливість, дратівливість, втому.
Доповнює, найбільш вразливими до змін в часі є люди пенсійного віку та діти. Окрім того, у деяких хворих людей може статися загострення.
Ну, це захворювання шлунково-кишкового тракту, якісь функціональні диспепсії, гастрити і тому подібне. І, звичайно, психологічний стан страждає, можуть загострюватися депресії, якісь тривожні розлади.
Рекомендує заздалегідь починати лягати раніше на десять-п'ятнадцять хвилин, аби зміни часу не вплинули на здоров'я. Рівняни ж кажуть, на них переведення годинника впливає по-різному. До переходу на зимовий та літній час відносяться по-різному.
Організм привикає до того часу, який весь час, то воно і легше переноситься. А то так, те, те, де. То я вважаю, що це негативно.
Впливає, впливало і дуже це впливало. Я думаю, що для молодих е, все-таки це дуже буде впливати. Це переведення постійно. Я думаю, що не потрібно.
Та я знаю, чи воно потрібно, чи не потрібно. А на що його переводить, то ж вже було на одному місці, да і все.
Я думаю, виключно ми це робимо через практичність, через те, що просто раніше починає світати, раніше починає темніти. І я думаю, що переведення годинників все ж таки має практичну якусь ціль. Тому, ну, переводимо, так переводимо. Я не думаю, що це має створити якісь незручності для звичайного рядового українця.
Скасувати переведення годинників в Україні намагалися вже не раз. Якщо таке рішення приймуть, доведеться поділити країну на два часових пояси, адже через велику територію по зимовому часі на сході світатиме в третій годині ночі, а по літньому часу на заході держави схід сонця буде о дев'ятій ранку. До школи і на роботу доведеться йти у темряві. На думку експертів, можна уникнути переведення годинника, якщо все ж розділити територію України на два часові пояси. Втім, це питання досі залишається відкритим. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, Павло Стецюк. Новини Рівного.